Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, я щиро дякую всім тим, що є з нами зараз з'єднані в молитві. Щиро дякую всім, що молитеся разом зі мною. Дякую щиро всім жертводавцям, нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Я сьогодні хочу... Так, є тут запитання, що Василь пише, так? Як відрізнити людину від Бога? Ісус чи Іван Хреститель, він людина не сповна розуму. Я трохи не поняв, що ви тут маєте на увазі. Як людину відрізнити від Бога, ви маєте на увазі, Ісус Христос, Він Бог, а Іван Хреститель не Бог. Як відрізнити, так? Ісус Христос, Бог воплочений, був повноцінною людиною. І ті, хто бачили Ісуса Христа, крім Ісуса Христа, вони нікого більше і не бачили. Іменно так Бог об'явився нам, людям, ставши людиною. Як пише апостол Павло, і вчинив його мало що менше від ангелів на час, щоби претерпіти смерть. Тобто, коли одягнувся Бог у людське тіло, то він, каже Павло, став мало що менше від ангелів, щоби претерпіти смерть, щоб відкупити від закону ті, які були під законом. Тобто, будучи в тілі, ви ніяк не розрізните ні Івана, ні, ні, ні Ісуса Христа, бо вони одинакові. На вигляд одинакові. Йдеться про те, каже Ісус, потім пізнають свої учні, як ви будете любов між вами. Тобто по ділах ваших пізнають вас. І Христос – це той, хто Бога нам об'явив. Каже Филип, покажи нам Отця, і досить буде нам. Каже, Филип, відколи ти зі мною, і то не бачиш, що я, що Отець у мені, а я в Отці? Як ти мені кажеш, покажи нам Отця? Як ти кажеш, покажи нам Отця? І коли ми говоримо, про щоб пізнати Бога, пізнати Бога, будучи в тілі, неможливо. Бо сказано, Бога людям неможливо видіти, на нього чини ангельські не сміють дивитися. Ви скажете, ну як так може бути, що за такий Бог, що на нього неможливо дивитися? Є такі речі, біля яких, які нам роблять добре, але ми біля того не можемо бути знаходитися. Я вам скажу так, я монтажник атомних електростанцій, так? Я був на будівництві Запорізької атомної, коли там будувався ще другий блок. Так я вам скажу таку історію.
Вона має шість блоків і там є шість реакторів. Реактор – це і штука така серйозна, яка крутить там шість турбін. І оцей реактор, він працює, так? Але прийти до нього і подивитися, як він працює, ти не можеш. Бо якщо прийдеш, то з тебе ся нічого не лише. Особливо в реакторне відділення. Там температура за другою, тою великою такою оболочкою, температура сімдесят градусів, там практично стіну не можеш помацати, бо тому що там можна попікатися. А стіни всі із листової нержавіючої сталі. А всередині бетон. Не знаю, якої марки, ну такий бетон, що, як казали в нас, як аж синий, <laughs> знаєш, такий, що в нього нічого не можеш ні забити, ні засверлити, ні нічого. А там є ще один кожух, останній, той самий перший, то там температура, що людина там в принципі не може бути. Фізично. І тобто, якщо приближатися до того реактора, то ти розумієш, що час твого життя дуже вичерпаний. А коли віддаляєшся від нього, нормально, світло світить, турбіни крутяться, і той теплий канал цілий, що йде від турбіни, йде від, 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 від блока одного, йде теплий канал. Там такі риби великі плавають, товстолобиків ми там ловили. Вроді все гарно, все дуже добре, світло є, тони води нагрітої, плине теплий канал, все дуже добре. Але якщо ти далеко від нього. Я би не хотів порівнювати Бога із атомним реактором, ну так, щоб вам було зрозуміло, що є речі, які є добрі, але приближаючись до них, може бути біда. Так само і до Бога ми говоримо. Будучи в тілі, оця, оця структура молекул, клітин, які об'єднані, білки, все вони працюють, взаємодіють, і ми реагуємо на все. Але коли ми задуже приближаємося до сонця, або нам часом не буде вистачати води, все, ми вмираємо. І для того, щоб бути з Богом, треба, будучи в тілі, сформувати себе, а потім прийти до Бога. Без тіла, душею, самою субстанцією людини, тим, що нас робить людиною, пристати перед Богом і жити з Богом. І, і що таке рай? Це не там, де квіточки, знаєте, метелики літають, там зайчики бігають, чи ж там ще щось. Це безкінечне пізнання глибин Божих.
Красоти Божої, Божого творіння, пізнання Божої досконалості, наскільки оці, оці, ну, назвемо їх так, так, Божі конструкції є чудесні. І пізнання тої глибин Божих, як Бог світ створив, як Він ним управляє, душа потім буде це все пізнавати. Вона може побачити оту безкінечне пізнання Божої мудрості і Божої досконалості. Оце є рай, безкінечне пізнання Божих глибин. Не ходити по саді. А чому по саді? Хтось, може, хоче сидіти, любить сидіти на березі е, річки і ловити рибу, а хтось любить на морі плавати, а хтось любить лісом ходити. Чому обов'язково райський сад? Ну так люди собі то, бачите, намалювали картину там, де їм буде хорошо. І так воно, і так воно їм виглядає. Так що поняття відрізнити людину від Бога, Івана Хрестителя від Ісуса Христа, ну, <laughs> цікаве запитання таке. Я думаю, що ви зрозуміли, що я, я достатньо вичерпно пояснив, що значить воплочення, так?